Що ж, пане Валерію, вітання з перемогою. Непростий матч в традиціях протистояння Енергії Сокола. Перші емоції від вас все ж таки. Можете бути задоволені тим, що подолали стадію чвертьфіналу однозначно.
Та, що стадію подали задоволені, взагалі перебігом і малюнком гри не в повній мірі задоволений, тому і десь виявився той непотрібний нерв і десь захвилювалися, тому комусь додають домашні трибуни, а іноді буває так, що скутість і зажатість просліджувалась гравців, ніби й повели, але потім по грі були моменти, де суперник нас вибачив. В цілому задоволений відношенням, але є куди додати. Я надію, що те стартове хвилювання фіналу восьми вже позаду. І я думаю, ми додамо в завтрашньому матчі і готуємось, чекаємо суперника. Ось так.
З ким, також вас запитаю, як і Тараса, з ким хотілося б зіграти в півфіналі?
Ну, ти не можеш робити собі вибір. Хотілося, я скажу, що до Кардиналу ми будемо більш адаптовані, тому що ми проводили з ними три матчі цього сезону, і так протистояння вже не однорічне, так би мовити. А Дніпро зараз будемо передивлятися. Дійсно готувались і крок за кроком, розуміли, яка сітка є, але в цілому без першого кроку другий крок не зробиться, тому на Сокіл була увага і з прицілом на майбутнє, але в кубок все вирішує, тут навіть не дім на виїзд, а все з одного матчу, тому і не серія. Кубків трапляється все, що завгодно, і сьогодні ми могли наступити на ті граблі, ось так.
Ну і останнє питання. Сьогодні ще цілий день ігровий попереду буде спостерігати за матчами.
Ні, гравці б точно поїдуть від...
Питання особисто до вас.
А до мене, та, я думаю, кожного суперника хочеться подивитись, свято, хоч і не можна вболівальників, але в цілому атмосфера, вся організація, можна тільки дякувати асоціації і команди. Я думаю, хтось щось готував, я думаю, можуть бути і сюрпризи сьогодні, тому буде цікаво і подивитися. Ну, я до всі матчі навряд чи, але, напевно, суперника подивлюсь вживу.
Дякую і вітаю з перемогою ще раз.